Уявіть собі світ, де хвороби лікуються ще до їх появи, автомобілі їздять без водіїв, а розумні будинки самостійно адаптуються до ваших потреб. Ці технології вже на порозі нашого життя. Сідайте зручніше, візьміть чашку чаю чи кави і давайте разом дізнаємось, як саме зміни прийдуть у наш світ до 2030 року. Це буде подорож у майбутнє, яке вже стає реальністю. Штучний інтелект – це не просто тренд, це революція. Він вже сьогодні здатний виконувати завдання, які ще кілька років тому здавалися виключно людськими. Наприклад, уявіть собі автопілоти Tesla. Ці машини здатні не лише їхати самостійно, але й приймати рішення в критичних ситуаціях, розпізнавати перешкоди, обирати оптимальний маршрут. А як щодо медицини? AI сьогодні аналізує мільйони медичних даних за лічені секунди, допомагаючи лікарям швидше діагностувати захворювання. До речі, чи знали ви, що штучний інтелект здатний створювати музику, малюнки та навіть сценарії для фільмів? Але разом із цим постає питання, чи готове людство до такого впливу AI на наше життя? Подумайте про це. Світ поступово переходить на екологічну енергетику, і це, мабуть, один із найважливіших трендів майбутнього. Сонячні панелі, вітрові електростанції, гідроелектроенергія – усе це вже стає основою енергетичних систем багатьох країн. Уявіть собі, у 2030 році ці технології зможуть забезпечити енергію навіть у найвіддаленіших куточках світу. Tesla, наприклад, розробляє мегабатареї, які дозволяють накопичувати сонячну та вітрову енергію для використання у будь-який час доби. А в Данії вже сьогодні понад половина електроенергії отримується з вітрових турбін. Так, до 2030 року це може стати новим стандартом для всього світу. Чи уявляли ви, що автомобілі можуть їздити без водія? Здається, що це фантастика, але не для Tesla чи Waymo. Ці компанії вже сьогодні тестують машини, які самостійно обирають маршрут, враховують трафік і навіть реагують на складні погодні умови. Але це ще не все. Уявіть вантажівки, які перевозять товари без участі людини, або дрони, які доставляють пакунки прямо до вашого дому. Amazon уже використовує такі дрони у своїй системі доставки, і це тільки початок.
Можливість керувати пристроями силою думки – це звучить як магія, чи не так? Але компанія Neuralink уже працює над цим. Їхні пристрої дозволяють зчитувати сигнали мозку та передавати їх на комп'ютери. Це відкриває безмежні можливості від керування протезами до написання текстів силою думки. Але це ще не все. Уявіть, як нейроінтерфейси можуть допомогти людям із травмами або захворюваннями повернути контроль над своїм тілом. Це не просто технологія, це другий шанс для мільйонів людей. Технологія CRISPR уже змінює наш світ. Вона дозволяє редагувати генетичний код, лікувати хвороби і навіть створювати рослини, стійкі до кліматичних змін. Наприклад, уявіть собі майбутнє, де генетичні хвороби просто не існують, тому що їх можна виправити ще до народження дитини. А у сфері сільського господарства ця технологія дозволяє вирощувати культури, які не бояться посухи чи шкідників. Звичайні комп'ютери вже стають потужними, але квантові комп'ютери – це абсолютно новий рівень. Google, IBM та інші компанії вже створили прототипи, які здатні вирішувати задачі, що займали б роки, усього за кілька секунд. Це відкриває двері до революції в науці, медицині, економіці. Уявіть собі, моделювання нових ліків, прогнозування кліматичних змін або навіть створення нових матеріалів. І все це завдяки квантовим технологіям. Ваш холодильник замовляє продукти, а будинок сам регулює температуру. Це не фантастика, а реальність інтернету речей. До 2030 року всі ваші пристрої будуть об'єднані в єдину систему, яка зробить життя комфортнішим, безпечнішим і ефективнішим. Наприклад, розумні міста зможуть знижувати витрати на енергію та зменшувати затори на дорогах. Космос більше не межа для людства. До 2030 року ми можемо стати свідками колонізації Марса або Місяця. Компанія SpaceX уже сьогодні створює ракети багаторазового використання, що робить космічні польоти доступнішими. Їхня головна мета – побудувати базу на Марсі. Уявіть собі, у майбутньому космос може стати новим домом для людей. До речі, НАСА вже працює над створенням технологій, які дозволять видобувати ресурси прямо на інших планетах. Це не просто фантастика, це новий етап в історії людства.
Забудьте про паролі чи документи, біометрична ідентифікація стане головним інструментом ідентифікації до 2030 року. Ви вже використовуєте відбитки пальців або розпізнавання обличчя для входу в телефон. Це лише початок. У майбутньому біометрія буде інтегрована в транспорт, банківські системи, навіть у звичайний похід у магазин. Сканування сітківки чи голосу стане настільки точним, що підробити вас буде просто неможливо. Але разом із цим постає питання приватності: наскільки ми готові довірити свої дані технологіям? Уявіть, що ви можете опинитися в будь-якому куточку світу, навіть не виходячи з дому. Віртуальна реальність уже сьогодні дозволяє відвідувати музеї, брати участь у навчанні або навіть подорожувати у вигадані світи. Доповнена реальність, у свою чергу, додає елементи в реальний світ. Наприклад, уявіть окуляри, через які ви бачите додаткову інформацію про все, що вас оточує. Ці технології змінять освіту, розваги, медицину і навіть роботу. Віртуальні операції, навчальні симуляції, інтерактивні ігри – усе це вже частина майбутнього, яке ми творимо. Сідайте зручніше, спостерігайте за прогресом і не бійтеся адаптуватися до нових реалій. Майбутнє – це не просто про технології, це про нас із вами, про наші можливості, нашу креативність і нашу здатність мріяти. 10 проривних технологій, 10 ідей, які буквально змінять наше життя вже за кілька років. Від штучного інтелекту до колонізації Марса, від революції в медицині до інтернету речей. Майбутнє вже стукає до наших дверей. І хоча всі ці досягнення здаються фантастичними, насправді вони – результат людської допитливості, сміливості та бажання змінювати світ. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково залиште вподобайку і підпишіться на канал. А в коментарях напишіть, яка з цих технологій вас вразила найбільше. І пам'ятайте, майбутнє творимо ми всі разом.